Те, що слідчим управлінням Міністерства доходів і зборів Чернівецької області розпочати кримінальне провадження за статтею 191, частина 5, це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем проти посадових осіб приватного підприємства «Буковина Агросвіт», це село Собичани Сокирянського району. Тобто слідчі інкримінують незаконне присвоєння з державного бюджету суми в розмірі 500 тисяч гривень. І так само журналісти опублікували витяг з єдиного державного реєстру, відповідно до якого керівником і співзасновником цього підприємства є дружина Василя Козака. Як ви вважаєте, от ви говорили про те, що виборці, з якими ви зустрічаєтесь, говорять про те, що потрібно люструвати тих, хто сьогодні рветься до влади. Як ви вважаєте, ваші опоненти, які мають за собою такі і багато інших фактів, чи є це мотивом для того, щоб сховатися за депутатською недоторканністю?
Ой, на превеликий жаль, в нашій державі дуже багато було відкрито кримінальних проваджень, але ні одне воно не було доведено до кінця, і ні одне кримінальне провадження не мало якогось резонансу в суспільстві. Я впевнений, що і це кримінальне провадження, яке відкрито, і там розкрадання до 500 тисяч гривень інкримінують одному дружині, я так розумію, із одного із моїх опонентів, так? Ну, я думаю, що слідчі органи цю справу доведуть до кінця, якщо вони вже її розпочали сьогодні. Це по-перше. Я надіюся, що це може бути та одна із небагатьох кримінальних справ в Україні на Буковині, яка дойде до свого логічного завершення. Хоча я в цьому дуже сумніваюся. Але про ту люстрацію, про яку ви говорите зараз, я вже сказав, що ця люстрація відбудеться 26 жовтня на виборах до Верховної Ради. Я вважаю, що до тих пір, поки народ буде обирати тих політиків, які недостойні народу України, народ буде жити в тих умовах, в які він живе сьогодні. Я пояснював своєму виборцю, що винуваті в цих подіях, які сьогодні відбуваються в державі, економічному зубожінню, військовому конфлікту, тому, що в нас газ відсутній, дорогий, винуваті тільки ми, всі, виборці. Да, ми, вибачте, іскупили віною своєю, викупили двома майданами, доказали, що ми не згідні з цим. Ми віддали Небесну Сотню. Ми віддали багато життів зараз на сході України. Але народ зараз, в очередний раз, черговий раз, я вибачаюсь, має доказати свою гідність. І я вважаю, що на цей раз люстрація відбудеться на виборах 26 жовтня. І я велику маю надію, що Майдану не буде в цьому випадку, якщо ця люстрація відбудеться. Якщо не буде зроблений правильний вибір, я впевнений, що Майдан відбудеться ще до кінця року. І Майдани будуть до тих пір, поки суспільство не отримає відповідь на всі запитання, ті, які задають вони нашим політикам, задають депутатам і задають нам з вами.